Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Всім привіт-привіт. Свято вчора, позавчора було Різдво, минуло. Сьогодні спустився трішки в майстерні попрацювати. Багато робити не буду, бо сьогодні теж, кажуть, якесь невеличке свято, тому хочу це все якось зробити поскоріше. Та й з вами поспілкуватися. Михайлівна дала мені інструмент, принесла медичний з роботи, щоб я його чуть-чуть підправив, скажімо так. От. Хочу зараз розвити при вас і глянути, що і в чому тут проблема. Це в сторону. Угу. Ну, вона мені коротко об'яснила, що тут і як так. Ось такі є ножнички. Ну, вони мають тут шат. Треба підточити і чуть ось, і чуть їх піджати. Ось цими ножницями вона мені говорила, що з ними проблема деяка. Ага, я вже бачу. Вони викривлені, якщо вам видно. Ось тако. Ось так, вони трішки викривлені. Ну, мені потрібно це зробити. Ще туго. Ого, ходять. І потім я їх підточу. І я думаю, буде гаразд. Але хто їх так зігнув, взагалі не розумію. Це ж треба стільки сили, щоб зігнути. Ось тако. Ну, зігнуті. Оця частина вище від цієї. О, та й зараз буду. Ну так, невеличка робота, але треба зробити, щоб Михайлівна піде на роботу, щоб вже віднесла там. Тож треба хтось зігнув. Зараз я попробую вручну це зігнути, але мені треба це ще відкрутити. Щоб відкрутити, має коло себе має неподалік таку викрутку. Ну, ще та совєтка, совєтів. Ще та давна. Десь ще в мене є викрутки, десь тут у інструментах, але то треба шукати. Треба дивитися, десь шукати ті викрутки, але де вони є. Хто його знає, як кажуть.
Воно ще трішечки зашироко, бо тут гаєчка така, болтик, чуть вужче. Ну, я зараз на наждаком на цьому верстаті зараз підточу трішки цю викрутку. Але хтось так зігнув так жорстко. Це питання. Ну, візьму на свій страх і риск і, по-моєму, попробую розігнути. Так, добре. Потрішки щось буду мудрувати з цими ножницями медичними. Зараз я в тисочки чуть. Ага. Чуть тисочки їх запіндюрю. Так відкриємо. Попробуємо їх так прижати. Ну, пробуємо, що робити. Отак. Щось виходить. На свій страх і ризик. Чуть-чуть підрівняв, ще треба трішки. Таким макаром. Так, ну вирівняв. Трішки вирівняв. Ще чуть-чуть. Ну, я думаю, що підуть. Так, ну що хочу сказати? Хочу сказати, що Різдво, скажімо, пройшло. Сподівався щось більше від цього Різдва, але мої сподівання це Різдво не справдило в зв'язку з тим, що, розумієте, колись ходили, колядували люди, діти колядували. Ось, я пам'ятаю ті роки, та навіть до війни Навіть під час війни, тих 2 роки, то ходили, багато дітей ходило колядувати. Ну, в основному до війни. А цей раз колядувати щось мало людей йде. Дітей, скажімо так. Не дуже мені це, не тільки мені, багатьом це не дуже до вподоби. Бо у нас тут на Західній Україні, якщо колядують, то колядують досить потужно, скажімо так. Ну, а цей рік взагалі щось колядників, можна сказати, і не було. Так трішечки ще. Там вчора прийшло три хлопчини. Ось, стукали, та я двері відкрив. Прийшли, заколядували, хоч цим втішився. Ось. Але як чув, що до сусідів по поверхам ходили, стукали діти, то, по-моєму, ніхто навіть двері не відкрив. Чи люди бояться, чи що, я не можу зрозуміти. Так що така справа, нічого до кращого, скажу так відверто. О, підрівнялося. Ось так ось вирівняли їх. Бачите, так? Скажу, що до кращого нічого не йде, розумієте? Але тугенько ходить ось тут. Трішечки ходить тугесенько. Але я думаю, це поправимо. Мені треба це відкрутити. І до доброго нічого не йде, бо традиції забуваються. Багато, я розумію, що багато людей повиїжджало за кордон. Багато хто до нас приїхав сюди зі Сходу. У них там немає таких традицій, як у нас тут зазвичай на Західній Україні. Але я думаю, по селам, десь Космач, Косів, Яремче, то там колядували, надіюсь, досить потужно, як зазвичай. Ну, і я так думаю. Ось. Бо тут у мене в місті щось не дуже. Та коляда пройшла, скажімо так. Так, треба цю викрутку трішки звузити. Що зараз я її зроблю. Зараз включу сюди, покладу диск і попробую цю викрутку трішечки її сточити.
Я пам'ятаю ті роки, колись я ходив, там з компанією ми ходили колядувати. Та не тільки до знайомих, в основному до знайомих, там до кумів ходили, там до родичів ходили. Ну, ось ті роки 2000-ні, 2010, 15 роки. От. То поки з одної хати в другу до третьої доходили, то вже ніхто не міг ходити. Розумієте? Там за стіл, бах, там за стіл, бах, і все. Як кажуть, сонце сіло, розумієте? Ну, а це взагалі ніхто не ходить. Думав, що може, бо іноді ті роки приходили на коляду, ксьондз ходив з паламарями. Ось. Ходили та колядували, освячували мешкання, де ви живете, тобто там хату, квартиру. От, і чекали, що може ксьондз прийде з паламарями та й освітить хоч мешкання, ні? Де мешкаю. Житло. Хоч освітить, бо до війни ксьондз ходив з паламарями, та й я запрошував, то мені освічували мою квартиру, розумієте? Ну, а цей раз ні ксьондза, ні паламаря, нікого немає. І я не розумію, що це коїться. Це ніц до добра не йде. Ну, я так думаю. Я думаю, ви також зі мною згідні, ні? Ну, шкода, шкода, що так це все. І то ми чекали, моя каже, щось ніхто не приходить на коляду. Вже вечір, вже, ну, другий день. Я кажу, та не знаю, щось не чую, щоб хтось ходив. Але такі діти прийшли, троє діточок такі прийшли, заколядували гарно. Все окей, все добре. А ксьондз з паламарем не прийшов. Кепська справа. Чекайте, зараз включу трішечки апарат. Надіюся, не дуже буде вам гудіти. Треба викрутку трішки підточити. Хвильку. О. Та й така справа, розумієте? Ще трішки.
Шкода за тими часами, які були. Я думаю, що вже такі часи не настануть. Ну, моя така думка. Може, помиляюся. Надіюсь, ну, хотілося б помилятися в цьому питанні. Я кажу, колись ми ходили колядувати з компанією, то додому ледве доходив або навіть проповзали додому. Розумієте? Там за стіл посадять, там портаху налиють, там холодця з портахою налиють. І не відпускали так просто з хати, розумієте? Так, ну все, підточив я трішки. І все, і було все супер, було все гаразд. Було веселіше набагато. Та добре, що хоч сніг випав, розумієте, на Різдво. У нас сніг випав, це хоч одне тішить. Так, добре. Викрутку ось підточив. Ось таким чином. І головне, ось це, ці ножниці чуть попустити, а ці ножниці чуть підкрутити. Ну, ножниці медичні досить фірмові, бачу. Німецькі, Германія, Stainless Germany, Мілтокс фірма. Досить такі. І саме головне, метал у них цей нержавіючий, він гнеться. Ну, тобто вигинається, не є калений, це супер. Це, я думаю, добре. Добре, щоб нам його чуть-чуть відкрити, потрібно трішечки другим чином зробити, щоб нам трішечки попустити їх, щоб вони розійшлися. Трішки відкрутити. Нам треба другу ситуацію зробити.
Так, тільки зараз я спробую так. Чи піде? Ну, якщо так не йде, будемо старатися і інакше чином це робити. Беремо таку баночку. Ось таку баночку відрізав, щоб мав недалеко коло рук таку баночку від водички і підріз. Так, треба сюди води налити. Зараз секундочку візьму. У мене десь тут є баклажечка з водичкою. Та що, декілька днів залишилося, та й вже і новий рік. Уже цей рік і пролетів. Так, сюди буде заповнено. І рік проминув, пролетів. Не знаю, кому я. Ну, мені взагалі він блиснув. Просто. Ще кінець року у мене такий невдалий кінець року був, що операція була. Лежав в лікарні, зараз на дієті. Всі сидять за столами на Різдво, 12 страв. Ось Михайлівна там наготувала, приготувала моє. Стіл накрила. Донька там молодша приїхала з Франківська. Ось. <coughs> Сіли за стіл, а я дивлюся, як вони їдять, а сам собі їм кашку. Їм кашку, рибку на пару. Ось, і курочку на пару. Все, вся моя їда. Кашка, рибка і курочка, кусочок на пару. А на столі стоїть і печінковий торт, і вінегрет, і м'ясний салат, і, блін, і вареники там з капустою, і, блін, і грибочки, розумієте? І порцаха гарна. Але мені не можна. У мене дієта після операції. Так що, ну така от справа, шановні. Як кажуть, маємо те, що маємо. Так, що мені потрібно зробити, щоб відкрутити цей болтик? Ми беремо газовий балончик, звичайний газовий балончик. Візьмемо таким чином, ось так. І нагріємо ножиці. Ось тут і будемо відкручувати, ми просто їх нагріємо, що нам легше вони піддалися.
Ось таким чином, не спішучи. От цей болтик іде, нам треба тут підогріти. Ось так. І водичку. О. Добре. Добре. І ще трішки. Вже краще почали ходити, розходжуватись. І таким макаром потрішки, по чуть-чуть. Навіть якщо можете спробувати, якщо у вас десь якісь плоскогубці завалялися, погано відкриваються, заржавівші чи кусачки, таким самим макаром ви можете зробити. Розумієте, так? Ось так. Ось таким чином. О, легесенько почали ходити. Це мене тішить. О, і вже можна покрутити, ослабити. Є, ослабили. Ось таким чином легесенько вони ходять. Це мене тішить. Тепер треба нагріти ці, щоб ці, бо туго, ну, не можна докрутити їх. Треба ці нагріти. Ось таким чином. І їх затягнути. Цей болтик затягнути трішки. Планую скоро розіграш робити на Новий рік. Ножа покажу який. Умову розіграшу ви всі знаєте. В основному не перший раз. Розігрується ніж, вже не знаю, який по рахунку. Там 15 чи який, 14 чи 16. Буду розігрувати свій ніж, ну, як свій, той, який я робив.
Так, і зараз пробуємо. Не хоче. Всі не хочуть піддаватися. Ну, ще трішки. Потім їх підгострю. І буду розіграш ножа, який я кував, робив, буду розігрувати. Ну, в планах, планую. Так що такі будуть справи у нас з вами. Розіграти ножичок. Затягується, але дуже, скажімо, важко. Добре. Мене тішить, що ці піддалися. І досить нормально. Так що я думаю, все гаразд. Задуже їх розкрутив, чуть скручу. Бо я думаю, отак. Ось так. Я думаю, якраз буде саме то. Так. Це ми поки що <coughs> вбік. Так, що нам треба? Їх підточити. Залишилося тільки їх підточити. Так, водичку в сторону. Так, треба поміняти нам кружочок. Їх підточимо, потім я заполірую уже на войлоці. Зробимо досить достойний їм вигляд. Але перший раз нам треба їх підточити. Для цього ми міняємо <coughs> на мілкозернистий кружочок. Так, зараз це я заберу.
Так. Кладемо це. От, і зараз його підточимо. Пишіть, хто як зустрів Різдво своє, хто має власну думку там, чи до когось колядувати приходили, не приходили. Таке може бути. Когось, може, хтось чекав і не прийшли. Ну, я такі свята святкую. Тобто я, моя родина святкує такі свята. Може, хтось з вас не святкує. Так що може бути і така справа. Так що таке. Так, і зараз ми підточимо ножнички ці. О. Перше обірвалося, бо до мене людина дзвонила тільки що і перервався зв'язок. Так що вибачайте наразі. Щось говорив, може не договорив, може ви пропустили, бо обірвався був зв'язок. <coughs> Бо в мене на беззвучному стоїть режимі. І бачу на камеру, на телефон, що хтось дзвонив. Так, і таким чином потихесенько ми підточуємо ножнички. Є. Так, одні підточили, другі.
От. Все. Всі ми підточили. Всі ми підточили. І зараз на войлоці пройдуся і все, і буде вже готове. Так що такі справи на сьогодні. Так, коли буде розіграш, я вас повідомлю. Умови розіграша будуть простенькі, також повідомлю. Ну, на сьогодні поки що все. Всім дякую, хто передивився, хто глянув. Всім успіхів, всього найкращого. Пока-пока. До зустрічі, до слідчого відео. До зустрічі.